Бо хто чинить волю Отця мого, що на небі, то мій брат, сестра і мати. Знаєте, родинні стосунки, вони більш такі сильніші, ніж якісь там політичні, економічні або стосунки в наших колективах, там, де ми працюємо, чи ми десь просто об'єднані. Родинні стосунки, вони є сильніші. І Господь Бог ставить от оці наші особливі відносини, стосунки, брат, мати, сестра, Він вище них ставить ще одні. Йому кажуть, ось твої мати і брати там прийшли до тебе, а він каже, а хто моя мати, брат і сестра? І каже, показує на учнів, каже, ось брати мої, сестри мої і мати моя. На тих, каже, хто чинить волю Божу. Це не означає, що мати Божа чи брати не чинили волю Божу, але Христос підносить на особливі відношення наші з Богом. Ми щось собі думаємо, що коли я буду Бога більше поважати як свого батька або свою матір, то я якось зневажу свого батька або матір. Або як я більше буду поважати свого начальника на роботі від, від когось іншого, то я його зневажу. Тут треба дивитися не так. Господь Бог хоче, щоб ми розклали по пріоритетах, що у нас є важне. І ми ніколи не можемо поставити все на своє місце до того часу, поки Бог буде на другому, на третьому, на четвертому, на десятому, на двадцять п'ятому місці. Бо як би ми там не складали, структура буде неправильна. Треба ставити Бога на перше місце, і все решту стане на свої місця. От що Бог хоче сказати. Ті, хто слухають моє слово і зберігають його, є мої брати, сестри і мати моя. І це не просто слова, а Пречиста Діва Марія – це та, яка носила Бога в своїм лоні. Котра з жінок може собі сьогодні таке сказати, що я теж так можу? Певно, що ні котра. А чоловіки, а чоловіки тим більше. А я кажу вам. І сьогодні ми можемо мати подібність на Пречисту Діву Марію через те, що ми носимо Бога у своїм лоні.
Слово Боже, яке ми чуємо із Святого Євангелія і приймаємо Його, бо Ісус Христос то є Слово Боже воплочене. Як написано в Євангелії, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Про кого тут йдеться? І Євангелист пояснює, він каже, і Слово сталося тілом, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. Йдеться про Ісуса. Друга особа Божа – це і Слово Боже. І кожен із нас, що чує Святе Євангеліє, чує Божу правду, чує оте євангельську добру новину і носить її в собі, як Богородиця, яка носила в собі живого Ісуса. І ми можемо носити. А як ми можемо бути братами і сестрами Ісуса Христа? Хто то є брат і сестра? Це той приналежність до якоїсь родини. Двоюрідний, троюрідний, але все одно ми якось належимо до якоїсь родини. Тато, мама, дідусь, бабуся. І ми належимо до цієї спільноти, яка є родина, яка маємо щось спільного. А родина – це так само, як і спадкоємці. Так? Якщо в родині є двоє дітей чи троє, то коли вмирає батько, мати, то спадкоємцями стають усі діти. Христос каже, я вмер за вас, тобто спадщина на вас вже діє, якщо ви мої брати і мої сестри. Не треба чекати, бо ми, коли ще там тато живий чи мама, ми не можемо вступити в наслідство, бо вони ще живі. А Христос каже, я себе віддаю на хрест і вмер за нас. І, і ми стали, ми, ми стали наслідниками. Не треба чекати, ми вже є спадкоємцями Царства Божого. Але ті, хто є брат і сестра. Чуєте, як важно є, і як важно бути, і як важно йти в тому напрямку, бо ми можемо стати сестрами і братами. В родині так не може бути, тільки той, хто народився від, від мами, від тата, той може бути сином, дочкою. Але, друзі мої, ми ж в Бозі народжуємося. Як? Через хрещення. Ми вмираємо світу, народжуємося для Бога. Ми стаємо прибраними Божими дітьми, тими, кого Бог придбав собі. І ми стаємо спадкоємцями. І через смерть Ісуса Христа ми стаємо уже спадкоємцями. І ми можемо стати дітьми Божими, навіть якщо вже дорослі, через те, що ми можемо прийняти святу тайну хрещення, стати християнами, стати родиною Божою.
Ось що значить, каже Христос про ці відносини. Ось брати мої, ось мати моя, показуючи на учнів своїх. І наостанок коротенько про те, що часом протестанти закидають, що в Ісуса Христа були ще брати і сестри, що Пречиста Діва Марія, Марія ще мала дітей. Бо тому що прийшли і кажуть, іменно от на це Євангеліє звертають увагу і кажуть, там брати твої, мати прийшла і хочуть з тобою зустрітися. Виглядає, що ну, реально брати, але треба знати єврею, можете запитати в любого єврея, як у них рахуються брати. У нас кажуть рідні, двоюрідні, в третьому хресті і в четвертому. Далі вже якби не рахують. У євреїв так само, у четвертому хресті, якщо по-нашому, так? У них нема двоюрідний і троюрідний, і рідний. Є брати. У них це не розглядається. Тобто брат і все. Але вони там ще уточнюють брат е, Ісаака, брат, там, е, брат Веніаміна і все. Тобто нема таке двоюрідний, троюрідний, там просто брати. І тому, коли, <clears throat> коли, коли наприклад, е, прийшла Єлісавета із Іваном Хрестителем, розумієш, там ніхто не казав, що там казали брат, та й все. Бо вона була сестра Пречистій Діві Марії Єлісавета. І тому, коли вказують часом, що Пречиста Діва Марія мала дітей, то на перший доказ, що ти син мій, який єдинородний. Тобто єдиний, що народився від Діви. Бо ти до народження діва і по народженню діва. Тому Пречиста Діва Марія, крім Ісуса Христа, не мала дітей. А про яких братів і сестер йдеться, ми вже всі зрозуміли. Тому, що хочу в кінці сказати. Всі наші намірення, всі наші старання, які ми робимо у своїх родинах, в чомусь іншому, пам'ятайте, що є речі вищі від родинних відносин. Це наші відносини з Богом. І ми можемо статися і сестрами, і братами Ісуса Христа. Через те, що будемо слухати Слово Боже і зберігати його у своєму серці. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.